ОДКРОВЕННЯ НОВОГО ЗАВІТУ. Ми аналізували пророцтва Старого Завіту, які засвідчували, що Ісус Христос був єдиним, про прихід якого людство було попереджено заздалегідь. Тепер нам треба дослідити тексти Нового Завіту, що стосуються Його життя з історичного погляду. Припустимо, ми ще не знаємо про те, що Святе Письмо є священне. У нас може виникнути запитання: якщо у Старому Завіті було стільки пророків, чому євреї не сприймали їхніх пророцтв? Чому вони не розпізнали у Христі Сина Божого Месію? По-перше, вони не заперечували проти здійснення окремих пророцтв у нашому Господі. Загальна концепція, яку тодішні рабини сформували щодо Месії, відрізнялась від того, як він себе об'явив. Пам'ятайте, що вавилоняни, халдейці, греки, римляни впродовж століть поневолювали євреїв різними формами політичного рабства. Хіба не було для них природно, що вони почали втрачати духовні аспекти обіцянок і очікували Спасителя, який би врятував їх саме від політичного рабства, а не від духовного рабства гріха? Римляни ходили їхніми вулицями. Римські судді засідали у їхніх судових залах. Євреї гадали, що Спаситель означає політичний визволитель. Чому ми маємо звинувачувати їх? Не забуваймо, що сьогодні у Старому Завіті ми можемо прочитати абсолютно ті самі пророцтва, і вони мають для нас таку ж цінність, як і для тодішніх євреїв. Чому ж сьогодні у ці пророцтва не вірять більшість людей? Як відбувається еволюція у матеріальному всесвіті, так само іде поступове розкриття божественного плану у духовному всесвіті. Людина у всесвіті займає унікальне місце. Уся еволюція скерована до людини. Усе, що підпорядковане людині, служить її цілям. Хімічні речовини, рослини, тварини ніколи б не з'явилися на землі, якби не було вищого створіння, якому вони призначені служити. І цим створінням є людина. Еволюційні процеси спричиняє Бог, а людина створена для досягнення мети цієї еволюції. Як матеріальний всесвіт є предпокоєм для людини, так і уся історія людства є предпокоєм для Христа.
Як у Всесвіті без нашої організації панував би хаос, так само історія не мала б сенсу, якби вона не була тим шляхом, який веде людей до усвідомлення своєї спроможності сприймати любов і правду у Христі. Таке центральне місце Христа в історії відкривається у Новому Завіті, але тут нам треба уточнити деякі поняття. Хоча на цьому етапі нам ще зарано говорити про церкву, ми все ж мусимо трохи випередити події і сказати, що церква не розпочалася з Біблії. Церква не розпочалася як релігія книги. Спершу її проповідували як живий голос, який виходив не з-під пера, а з уст учителя. Спочатку доктрина церкви не була зібранням писань. Вона називалася Словом Божим, Словом спасіння, а перших апостолів і перших священників називали священниками Слова. Наш Господь нічого не писав, як і не були написані відразу після його смерті Євангелії. Тільки тоді, як церква, вийшовши зі своєї колиски, перенесла своє завзяття через Малу Азію, Грецію аж до Цезарського Риму, були написані Євангелії. Лише один єдиний раз Господь писав. І писав він пальцем по землі тоді, коли жінку звинувачували у перелюбі. І не наказував наш Господь своїм апостолам писати. Наш Господь не писав, бо був не автором, а авторитетом. Коли людина залишає після себе літературний твір, то існує тенденція забувати про цю людину, а зосереджуватися на її писаннях. Сократ також ніколи не писав. Його вчення знали через його учнів, тому його особистість залишається для нас живою. На відміну від Сократа, Платон писав, і тому він відомий здебільшого через свої твори, і лише в другу чергу його знають як особистість. Ми не маємо на меті проповідувати Сократа і Христа, але цілком очевидно, що Христос не хотів давати підстав для спокуси розглядати слова, написані ним. Він хотів, щоб ми зрозуміли його як особистість, а він уже пошле свою доктрину через апостолів у своїй новій угоді з людством, тобто у Новому Завіті. Найпершим завданням апостолів після смерті Божественного Учителя, згідно з його волею, було проповідування. У нашого Господа було багато безпосередніх свідків Його Воскресіння.
Апостоли почали проповідувати Євангеліє усно. Найперші новонавернені збиралися навколо апостолів, щоб почути откровення безпосередньо з їхніх уст, адже їх навчали люди, котрі особисто бачили, чули, торкалися Христа. Вони дізнавалися про Христа і Його Євангелія від тих, хто впродовж 3 років жив разом з Ним. І, як записано у Діяннях, вони постійно перебували в апостольській науці та спільності, на ламанні хліба і молитвах. Приблизно через 30 років після його смерті були відтворені на письмі перші канонічні Євангелія. І ці написані тексти зовсім не мали на меті замінити усне вчення. Вони були корисним доповненням, а не перешкодою для очільників церкви. Церква існувала ще до Євангелій. Саме церква уклала Євангелії. Саме у церкві було написано Новий Завіт. Впродовж перших 30 років церква знала послання Христа в основному через проповідування апостолів та інших людей. Саме у цьому і полягає значення слова Євангеліє або блага вість. Тобто не добра книга, а добрі вісті спасіння, принесені служителями слова. Слід пам'ятати про те, що вчення Христа не записувалося доти, доки не почали зникати перші свідки. Фактично, це раптове і непередбачуване прийняття християнства язичниками спонукало до появи християнських писань. Багато писань було написано для того, щоб дати відповідь на дуже специфічні потреби того часу. До прикладу, апостолу Павлу треба було підтримувати масштабну переписку, пов'язану із місіями, які він започаткував. Він не мав на меті творити літературні твори у тому сенсі, як це розуміли греки. Ще більш від того, швидке зростання церкви принесло нові проблеми. До 50-го року виникла нагальна потреба подати усний спосіб проповідування апостолів у письмовому вигляді, щоб зберігся зміст автентичного усного вчення. На початку свого Євангелія святий Лука розповідає про те, що багато хто брався писати, і що все написане ним точно відповідає свідченням безпосередніх очевидців.
Тексти Нового Завіту засвідчують, що Біблія складається з двох актів, як це буває у театральних п'єсах. Ці акти перебувають у життєво важливому зв'язку один з одним. Другий акт є продовженням першого, у якому сюжет розвивається аж до повної його розв'язки. Обидва акти є завітами або заповітами. Вони складалися і в старі, і в нові часи. Один з основних завітів Старого Завіту було укладено на горі Синай, а Новий Завіт великою мірою пов'язаний із Голгофою. У Старому Завіті Бог укладав угоду з одним народом, а з іншими ця угода була укладена опосередковано. У Новому Завіті Бог звертається до усіх народів. У Старому Завіті оправдання відбувалося згідно з законом. У Новому Завіті оправдання приходить з ласки прощення. У Старому наголошується на виконанні того, що наказав Бог. У Новому – на діях людини як особистості. Старий Завіт зроджує спасіння, новий – здійснення цих сподівань. Старий Завіт збурює у серці прагнення, новий – радість. У Старому Завіті людина шукає Бога, у Новому Бог шукає людину. У Старому Завіті людину засуджують як грішника, у Новому звільняють від гріха. Якби у нас був тільки Старий Завіт, ми б мали лише замок без ключа, оповідання без змісту, обіцянку без виконання, зерно без плоду. Якби ж у нас був тільки Новий Завіт, то це був би кінець без початку, виконання обіцянки без самої обіцянки, велична споруда без фундаменту. І як казали у давнину, нове у старому приховане, старе у новому відкрите, нове у старому збережене, старе у новому пояснене. Ми вже говорили про те, що Старий Завіт складається із зібрання книг. Цих книг є 45. Протестантські церкви говорять про 37 книг. Отож у Старому Завіті католицької Біблії існує 7 книг, яких ми не знайдемо у протестантській Біблії. Які саме це книги, можна дізнатися, читаючи літературу на цю тему. Новий Завіт складається із 27 книг, 4 з яких є історичними оповіданнями про життя нашого Господа, і називаються ці книги Євангеліями. Оповіді про перші роки церкви вміщені в Біблію під назвою «Діяння апостолів». Існують 14 послань святого Павла. Крім того, є 7 інших послань, 2 від апостола Петра, одне від апостола Якова, одне від апостола Юди і три від апостола Івана. В кінці є книга, яка називається Апокаліпсис, написана апостолом Іваном, котрий також є автором четвертого Євангелія. Тепер проаналізуємо кожен з чотирьох документів, відомих як Євангелії. Ви можете запитати, чому їх чотири? Чому мусять існувати чотири різні оповіді про нашого благословенного Господа? Відповідь на це питання така. Ці оповіді були адресовані для різних аудиторій, і про це нам слід завжди пам'ятати, читаючи кожну з цих чотирьох Євангелій. Про навернення святого Павла тричі розповідається у діяннях апостолів. Кожного разу, коли розповідали цей епізод, оповідач мав інший намір. Першого разу нам пояснюють, як святий Павло став апостолом. Другого разу про захист святого Павла від євреїв у храмі. Третього разу про захист святого Павла від римлян, а саме від Агріппи і Фестуса. Отже, ці оповіді стосувалися життя нашого Господа. Кожен з євангелистів – Матей, Марко, Лука та Іван – писали для різного кола читачів. Кожен з них хотів висвітлити інший період життя Христа. Світло за своєю природою незмінне, ним керують чіткі природні закони. Але зверніть увагу на те, як безконечно змінюється відбиток цього світла, стаючи ліловим, синім чи золотавим, залежно від предмета, на який спрямоване це світло. Світло грає на різних струнах, так само як і кожне з чотирьох Євангелій адресоване іншій аудиторії, щоб виявити якийсь період у житті многогранної особистості Христа. Матей писав принципово для євреїв, Марко для римлян, Лука для греків, а Павло 14 разів для християнського світу. Почнемо з Євангелія від Матея, котрий писав для євреїв, аби показати їм, що Ісус з Назарету є тим обіцяним Месією. Його аудиторією була обмежена група людей, погляди якої не виходили за межі Юдеї. Це Євангеліє має цілковито палестинський характер. У Євангелії від Матея ми завжди занурюємося у Старий Завіт. Очевидно, що найкращим способом переконати євреїв у тому, що наш Господь був обіцяним у Старому Завіті Месією, про якого задовго до його появи говорили пророки, було цитування Старого Завіту. Тому Матей скеровує своє Євангеліє до євреїв і дуже обережно намагається поєднати Старий і Новий Завіти. Він часто цитує такі слова Христа: «Я прийшов не усунути закон, а доповнити. Євангеліє від Матея складається з 1068 віршів, і приблизно 3/5 з них стосуються слів нашого Господа. Саме тут треба наголосити на зверненні Матея до євреїв. Ви повинні повірити, що Христос є Сином Божим, бо так написано пророком. У Євангелії від Матея є 125 посилань на Старий Завіт, 33 з них є цитатами, а 76 – згадками. Ці посилання було взято із 25 книг Старого Завіту, з основних частин книги пророків та з псалмів. Ми говорили про те, що Христос був очікуваним Месією, і що Матей використовував це як свій основний аргумент. 20 разів після або перед цитатою із Старого Завіту Матей використовує вислів «це збудеться». Наприклад, «І збудеться те, про що говорив пророк Міхей», або «І збудеться те, про що говорив пророк Ісая». І він також 14 разів вживає вислів «як говорив», посилаючись на Єремію, Давида та інших пророків. Закон Старого Завіту вимагав священника, пророка і царя, і тому у першій частині Євангелія від Матея ми бачимо, що Христа представлено як царя, потім як учителя і нарешті як священника. Євангеліст Матей був збирачем податків, негідною і зрадливою людиною, що продалася римлянам. Його знали як митаря, який торгувався з римлянами, завойовниками і господарями країни за збір податків. Він міг їм пообіцяти зібрати, мовлячи сучасною мовою, скажімо, $200 за певну земельну ділянку у Капернаумі, але збирав $400, і 200 з них клав собі у кишеню. Тому земляки дуже зневажали його. Та коли Господь сказав йому «Іди за мною», то Матей залишає все, і гроші, і стіл для підрахунку грошей, але бере з собою перо, щоб писати Євангеліє, і зрештою стає найвидатнішим євангелістом. Ніхто інший так палко не любить Ізраїлю, як Матей. Він любить Старий Завіт, бо пересвідчився, що написане у ньому збувається.
Рід занять Матея відображається у тому, що він пише. Говорячи про гроші, він вживає три слова, які ніде більше не зустрічаються: данина, статир і талан, а також слово золото і срібняки, які не зустрічаються в інших Євангеліях. Дві притчі про талани були записані лише Матеєм. Він єдиний євангеліст, який оперував такими термінами. Один талант був у 300 разів дорожчий проти сучасного долара і у 8 тисяч разів дорожчий проти пенні, про яке згадував Марко. Матей, збирач податків, вживає також слово «міняйле», яке не зустрічається більше ніде, та слово «борг», до вживання якого міг вдатись лише Матей, котрий був митарем. Ось такий короткий аналіз Євангелія від Матея. Євангеліст Марко писав саме для євреїв і римлян. Те, що його Євангеліє призначалося для іновірців, є досить очевидним, бо у ньому є лише кілька цитат зі Старого Завіту. Більш того, там є низка латинських слів, які не можна побачити більше ні у кого з євангелістів. З цього бачимо, що Марко звертається до світогляду римлян. Він не вдається до притч, які були значущими для євреїв, як от притча про робітників у винограднику, притча про двох синів, притча про одруження царського сина, писання і пророцтва Старого Завіту, які так багато значили для євреїв, для римлян насправді не мали такого значення. Ще одним цікавим фактом з життя євангеліста Марка є те, що він був послідовником апостола Петра, і їхні імена часто зустрічаються разом. Петро традиційно називає Марка своїм духовним сином і дає зрозуміти, що одного разу Марко був разом з ним у Римі. Євангеліє від Марка також свідчить про те, що Марко був досить близькою людиною для Петра. Там часто згадується про Галілею і саме про Капернаум, місто, де мешкав апостол Петро. Це Євангеліє вказує на безпосереднього очевидця, який ніби і був його автором. І це, очевидно, апостол Петро. Нам також розповідають про дім Петра і його тещу. Марко каже, що саме Петро привернув увагу нашого Господа до зсохлої смоковниці. Слід також зауважити, що деталі, які характеризували Петра з кращого боку, у цьому Євангелії опущені, а те, що було не надто приємним для Петра, записано. Рука, що писала, належала Маркові, але голос, що диктував, без сумніву, був голосом присутності там Петра.
Вчинки і діяння Божого Сина, як Господа світу і володаря людських сердець, Марко зображає особливо жваво і яскраво. Це якраз було тим, що римський розум міг збагнути. Тому Марко зобразив Христа як того, що започаткував зростаюче домінування над злом і над природою, долаючи сили, які протистояли йому, аж поки він нарешті не воскрес із мертвих. Апостол Лука писав своє Євангеліє близько до 67-го року, коли Маркове Євангеліє уже було написане. Лука народився у Антіохії і відповідно до своєї освіти і походження належав до грецького світу. Його Євангеліє адресоване виключно грекам, укладене у грецькому середовищі, хоча це не заважає припускати, що звершено його у Римі. Можливо, Лука, пишучи своє Євангеліє, перебував поруч з Марком або ж читав його Євангеліє, і це не могло не вплинути на його власне писання. Євангеліст Лука був лікарем, що є очевидним, судячи з медичних термінів, які він вживає. Павло називає Луку улюбленим лікарем. Манера оповіді Луки вказує на схильність автора до написання історій хвороб. Його мова насичена спеціальними медичними термінами та медичною фразеологією. З'являються деякі формулювання діагнозу. Ми можемо довести, що Лука був лікарем, аналізуючи певні слова, вжиті ним. Коли євангелісти Марко чи Матей мають потребу вжити слово «голка», вони інколи вживають грецький термін, що означає «голка для шиття». А Лука у таких випадках вживає не це грецьке слово, а інший грецький синонім, який означає хірургічна голка. Саме це слово вживає грецький лікар, який жив лише якихось 70 чи 80 років після Луки. Лука записав, що наш Господь вислав своїх місіонерів, щоб вони навчали і зцілювали. Він також цитує слово Господа: «Лікарю, вилікуй себе самого». І що найважливіше, Лука розповідає про непорочне зачаття. Євангеліст Іван писав своє Євангеліє у кінці першого століття, і призначалося воно для християнського світу. Досі вже минулося покоління, яке бачило живого Бога. Полум'яні слова вчителя передавалися від хати до хати, від міста до міста. Люди їли хліб життя.
Писання Павла з величезною швидкістю поширювалося по Римській імперії. Матей писав для євреїв, Марко виключно для римлян, а Лука для греків, бо це були три представницькі народи світу. Та Іван вирішив писати ті духовні аспекти пастирства нашого Господа, які не були записані згаданими євангелістами, і до яких євреї, римляни і греки не були готові. Євангеліст Іван адресує своє Євангеліє християнам. Четверте Євангеліє, перш ніж його записати, святий Іван розповідав безпосередньо у колі своїх учнів. Автор припускає, що читач вже знайомий із життям Христа, тому святий Іван пропонує удосконалити ці знання, проникнути у глибину особистості учителя, спробувати зрозуміти його найглибші думки. Також наприкінці свого Євангелія Іван пише, що світ виявився б замалим, якби він записав усі чуда, які творив наш Господь. Під час діяльності святого Івана у Римській імперії нарешті утвердилася церква. Надивившись на переслідування християн за часів Нерона, настраждавшись під час власного вигнання за часів Домітіана і наслухавшись про судові процеси над апостолом Павлом, святий Іван вирішив написати своє Євангеліє. Євангеліє від святого Івана відлунювало звуки арфи, по схвильованих струнах якої били зранені закривавлені руки, і, будучи діткнутим ураганом натхнення Святого Духа, воно стало найкращим Євангелієм у світі.